Вітаю, мене звуть Микола Пахнін, і в прямому етері з Майдану, з прес-центру Майдан Свободи «Діалоги». сімсот двадцять дванадцять тринадцять – це є телефон нашої студії. І сьогодні напередодні цілої низки стрижневих для українства дат ми будемо пірнати в минуле і наводити паралелі із сучасністю, і все ж таки розуміти, чи а, могли бути інші обставини для розвитку української державності, для її подальшого іншого, зрозуміло, поступу від початку двадцятого сторіччя, від буремних сімнадцятого-вісімнадцятого року. двадцять другого січня відзначається День Соборності України. Дата вельми знакова, дата стрижнева для багатьох поворотних, для багатьох визначальних, для багатьох векторних подій взагалі для формування української нації. Разом зі мною член обласного проводу Конгресу українських націоналістів, експерт з історії української державності Євген Левін. Пане Євгене, я вас вітаю.
Я вас також. Доброго вечора.
Я якраз почав зі своєрідних розмірковувань з приводу дійсно того, що січень для України є дуже цікавим на дати місяцем.
Насиченим місяцем.
Насиченим місяцем починається все з дня народження Степана Бандери, далі День Соборності, День Героїв Крут, і це ті дати, які
І далі ще не все. вісімдесят років з дня створення Організації українських націоналістів, перший збір якої відбувся в період між двадцять восьмим січня і третім лютого двадцять дев'ятого року у Відні. Так що це вісімдесят, так, можу продовжувати цей список.
можна продовжувати. Можна продовжувати. Отже, ретроспективно, двадцять другого січня вісімнадцятого року, четвертий універсал, який в буремних умовах приймає, Україн... приймає Центральна Рада, Українська Народна Республіка. Про ті обставини, про ті умови. Прошу.
Ну, універсал було ухвалено у важких умовах. Вже фактично відбувався наступ більшовицької армії на Київ. От. Цей універсал певною мірою, ну, скажімо так, був, ну, скажімо так, і лишився на папері. От. Але його значення все ж таки полягає в тому, що нарешті українські політики, які так зволікали, все ж таки ну, змогли проголосити незалежність, повну незалежність України. І е, в дев'ятнадцятому році, цього року, повністю дев'яносто років, е, саме в цей день, це теж цікаво, нічого не буває випадково, двадцять другого січня дев'ятнадцятого року в Києві було проголошено акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки, яка постала першого листопада вісімнадцятого року і Української Народної Республіки. В цей момент Україна, українська нація була теж затиснута з одного боку наступом поляків з заходу, зі сходу йшли більшовики. Українська нація була дуже сильно загрожена і, як ми знаємо, потім не змогла встояти все ж таки під цим тиском з багатьох, скажімо так, напрямів. Але цей акт має велике моральне, політичне, духовне значення для української нації, адже він поєднав всі, скажімо так, українські землі в одну державу. До речі, хотів би додати, що сучасна Україна, яка вийшла з Української Совєтської Соціалістичної Республіки, це та, ну, скажімо так, це та територія, яка несе в собі тільки більше двох третин українських земель. Тобто десь під одну третину було втрачено. Внаслідок різних воєн, на жаль, поразок української нації, багато українських земель знаходиться в складі сучасної Росії, Білорусі, Польщі. Ну, це, звісно, не є привід для того, щоб, скажімо так, вимагати їх повернення, але ми повинні знати це, що десь до третини втрачено.
Якщо знову ж таки повертатися до тих обставин і умов, за яких приймався четвертий універсал, наразі це виглядає як певна розпука, такий декларативний до певної міри акт.
Так, це декларативний акт, певною мірою.
За тих обставин, коли вже лунали постріли гармат, Київ був в облозі фактичній і іншого виходу не було.
Ну, розумієте, тут багато вже на цю тему сказано. І віра керівників Центральної Ради в те, що Росія то є дружня, демократична, соціалістична держава. От, але коли все ж таки, це один з моментів, коли все ж таки зрозуміли, що небезпека є реальною, то цей акт було проголошено. Я хотів би додати, що дев'ятого лютого за Брестським миром Совєтська Росія визнала Українську Народну Республіку після цього. Тобто цей акт, за цим актом був вже юридичний акт, який мав юридичну силу на той момент, і було, Українська Народна Республіка була визнана, в тому числі Совєтською Росією.
Був до цього такий еволюційний поступ до певної міри. Другий універсал, третій універсал, де, знаєте, були такі начертки, автономізація, мож, та, можливо, якісь відокремлені е, такі напрямні життєдіяльності обох країн або що.
Ну так, це універсали, які казали про автономію в складі Росії і таке інше. Ну, я ж вам кажу, що керівники Центральної Ради і багато взагалі пересічних українців, і тоді, і зараз, от вам паралель, перебувають у цій омані стосовно братньої Росії.
Зрештою, результат.
Тому, звісно, що замість того, щоб це зробити, наприклад, влітку сімнадцятого року, якби це було зроблено, можливо, події розвивалися по-іншому, і Україна могла б отримати допомогу, можливо, від е, країн Антанти там і таке інше. Ну, це не було зроблено. Це є...
Заяложена фраза про те, що історія не має умовного способу.
Немає.
Утім, якби, якби не млявість українського тогочасного політикуму, як можна було вчинити інакше? У нас були свої збройні сили, у нас були свої комунікації, свої можливості, промисловість, фінанси.
Так. Україна мала збройні сили, але вони здебільшого були розпущені. Це теж відомий факт. Ну, а, скажімо, чим це скінчилося, ми знаємо. Е, Армія Української Народної Республіки чинила серйозний опір більшовикам, але все ж таки сили були на рівні. Тому Україна була внаслідок подій сімнадцятого двадцять першого року окупована, і в ній було встановлено окупаційну адміністрацію під назвою Українська Совєтська Соціалістична Республіка, яка проіснувала, знаєте, до дев'яносто першого року. Тобто це все і наслідки величезних прорахунків тих політиків. І я думаю, що сучасні політики, які при владі України, мають робити висновки. Бо багато чого ми, ну, бачимо і зараз, ну, скажімо так, тих помилок. От. Тобто багато чого повторюється, скажімо так.
Є, є, є відповідні паралелі. Це непослідовність і нерішучість у вирішенні дуже принципових питань.
Звісно, так, як і зараз влада є часто густо непослідовна в своїх діях. От.
Разом з нами Євген Левін, який є членом обласного проводу Конгресу українських націоналістів, експертом з історії української державності, українського націоналізму. сімсот двадцять дванадцять тринадцять, телефон нашої студії. Це є діалоги. Пане Євгене, утім, дійсно, далі були Крути, але перед Крутами саме акт злуки. Це події десь, які між собою в, роз'єднані в невеличкому проміжку від часу.
Ну, акт злуки був в дев'ятнадцятому році, а Крути, події під Крутами були в вісімнадцятому році. Але події під Крутами є прямим наслідком недбалих дій української влади. От. І вони, власне, показали справжнє обличчя більшовизму, саме з витоками цієї самої Красної армії, от, яка потім, скажімо так, ну, багато разів грала роль в історії України і зіткнулися ті триста, приблизно триста молодих людей. От. І я думаю, що, до речі, і внаслідок цього ми повинні багато в чому переглянути і ставлення безпосередньо і до цієї більшовицької армії теж. Бо щодо цього і зараз в суспільстві є багато міфів і таке інше. Таке інше. От, але ж ці люди здійснили подвиг, вони не змогли зупинити, скажімо, надовго просування більшовиків на Київ, але власною смертю вони поклали, скажімо так, ту жертву на вівтар української державності, яка рано чи пізно повинна була дати свої наслідки. І проголошення в дев'яносто першому році незалежності України – це є, зокрема, і наслідок жертви цих молодих людей, які віддали все, що в них було за Україну.
Ну, таких крут у нас було декілька, якщо брати активно по Україні.
Так, багато.
Які були ще такі випадки, які ми можемо сьогодні навести, для того, щоб глядачі просто мали загальне уявлення про те, що відбувалося?
Ну, дуже мало в Харкові відомо. От я скажу, що спілкуючись з людьми, навіть в українському середовищі дуже мало людей знають про трагедію базару. Зокрема, ця трагедія сталася двадцять першого лютого двадцять першого року, вже пізніше. Але під базаром, це невеличке містечко під Житомиром, було розстріляно триста п'ятдесят дев'ять вояків армії Української Народної Республіки. Жоден з них не перейшов на бік більшовиків і не зголосився служити в їхній армії окупаційній, а вирішив краще покласти своє життя, загинути в ім'я України. Скажімо, ця тема, яка абсолютно сьогодні в Харкові невідома. Я думаю, що нам треба буде, можливо, попрацювати навіть і в цьому році, для того, щоб більшість людей знали про трагедію базару.
Зокрема. Ну, просто нема часу, щоб розлого про це розповідати, але це тема, я думаю, і для того, щоб фільми знімати, і виховувати молодь.
Це тема вже двадцять першого року. Тобто ми можемо простежити таку собі генезу і зрозуміти, що визвольна боротьба, опір, він точився ненастанно.
Опір більшовикам, опір більшовикам точився так десь до двадцять першого року, а селянське повстання, в основному от, район Черкаської області, там Холодний Яр, вони тривали десь до середини двадцятих років.
Але вистигання е, селянських повстань потім вже як наслідок призвели до Голодомору з тридцять другого року. Якщо продовжувати цю тематику, таку, такий ланцюжок подієвий.
Безумовно. Безумовно. Бо більшовицький режим чітко розумів, що то є українська нація, українське селянство. Ця нація становила найбільшу загрозу для, загрозу для імперії, і просто її треба було фізично в даному випадку винищити. Тому Голодомор, безумовно, це наслідок і цих повстань, і взагалі поведінки української нації, яка до останнього не корилася більшовицьким окупантам.
Ну, от сьогодні кажуть так, до певної міри нерішучість і млявість інтелігентського підходу, як зазначалося, очільників, тогочасних очільників У Ен Ер Грушевського і Винниченка, призвела до таких катастрофічних наслідків вже надалі. От як можна охарактеризувати дійсно дії тих політиків? Михайло Грушевський – талановитий історик, Володимир Винниченко – талановитий письменник. Але як політики ці люди е,
Можливо, вони були талановиті митці, але не талановиті політики. І не були талановиті керівники держави.
були інші?
Розумієте, про них різні, різні речі кажуть.
Були інші. Був, був той же Петлюра.
Петлюра теж спочатку цього не розумів, це вже потім він. Скажімо, от Євген Коновалець, перший керівник Організації українських націоналістів, той завжди закликав керівництво У Ен Ер до рішучих дій, до створення боєздатної армії, до проголошення незалежності і таке інше.
Де був той злам?
Але його не чули, скажімо так. І Микола Міхновський, один з тих, хто, скажімо так, є тих людей, з яких починався український націоналізм як ідеологія. Він теж звертався, скажімо так, до керівництва Центральної Ради Української Народної Республіки. Але їх не чули, я ж кажу, ці люди, багато про них написано, є різні думки. Ну, думаю, зокрема, вони були от ці половина цих міфів.
Була і спілка українських поступовців, і Українська революційна партія, і була ціла низка політичних і громадських організацій, які на той час могли сформувати певне коло.
Це безумовно. Ну, але вони не змогли створити критичну, критичну масу на той момент. От розумієте, наприклад, якщо взяти вже період боротьби ОУН-УПА, то можна сказати, що в українській нації вже, скажімо так, з'явилася критична маса людей. Тому це вже був настільки серйозний опір, що більшовицька влада змогла його подолати десь аж у другій половині п'ятдесятих років. На той момент, за великим рахунком, скажімо так, українська нація не була зовсім готова до державності. Той же Міхновський, до речі, писав, я ці слова його завжди згадую, що проблемою, це дуже важливо, от я відповідаю словам Миколи Міхновського.
Чому фіни були готові до державності? Поляки були готові до державності. Ми повернемося до цієї фрази.
Поляки, фіни, але я, я хотів би закінчити. Брак націоналізму. Головною проблемою української нації, писав Микола Міхновський, брак в ній націоналізму. От і відповідь. У фінів, поляків ситуація була значно кращою.
Повернемося до цієї думки одразу після дзвінка глядача. Вітаю вас, ви у діалогах. Ваше запитання до пана Левіна, прошу.
Э, Добрый вечер.
Доброго вечора.
Вы знаете, вот э, очень как-то даже сердце э, у меня болит, что как наш президент все хочет, чтобы у нас было наше государство. Но вот э, э, общаясь вот с людьми, все хотят, чтобы у нас было как в России, в лучшем случае, как э, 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 в Белоруссии. Вот что вы думаете по этому поводу? Вот как нам как-то вот донести до людей, что, ну, вот не знаю, чтобы мы жили в своем государстве?
Ну, я знаю іншу позицію, що було так, як воно має бути в Україні, як в європейській державі.
Ви знаєте, дуже, дуже слушне зауваження.
Я не чув таких тез з приводу так, як...
І от це є проблема вже сучасної України, що люди хочуть жити як в Росії, або в крайньому випадку, як в Білорусі. В той час, як ми маємо будувати Україну і Україну, власне, з українським обличчям. Оце є проблема сьогоднішньої України, де, скажімо так, частина країни не хоче бути, частина України не хоче бути Україною, якщо казати вже відверто і прямо. І от коли ми кажемо про соборність, я так розумію, що ми до тієї теми підійдемо, то формально українська держава є єдиною. Але фактично вона розколота, вона розколота, вона вийшла розколотою Україна з Совєтського Союзу. Але <clears throat> частина країни, дійсно, частина населення, от, скажімо так, може пасивно, але чинить опір цим процесам. І це є головна проблема. І, і тому Україна, перш за все, є загроженою сьогодні. Як вона була загрожена і на початку ХХ століття, і чим це скінчилося, ми знаємо. От. Тобто я думаю, що має бути якийсь злам свідомості. Люди мають зрозуміти, що ми маємо будувати власну країну.
А, Євген, вам не видається, що, от, знаєте, теза не готові були, не готові були в сімнадцятому сторіччі, за часів Хмельницького, не готові були в двадцятому сторіччі на його початку за часів Української Центральної Ради, Української Народної Республіки.
Я думаю, от,
І далі не готові, не готові, не готові. Тоді, коли вона, коли нація буде готова.
ну, ви ж розумієте, кожен раз українська нація виринала з чиєїсь окупації. Окупанта теж працює.
Інші країни, які довкола нас, вони готові, а у нас є свої якісь особливі умови, виявляється.
Ви ж, ви ж розумієте, ну, а як, чи готова Білорусь? От як ви гадаєте? Це країна, де фактично вже, за великим рахунком, немає білоруської мови, де ліквідована білоруська ідентичність. Чи готова Білорусь сьогодні, чи білоруська нація, якщо вона є, бо вона, в принципі, вже асимільована, будувати власне білоруську, скажімо так, країну.
Білорусь не стала готова після, після Другої світової війни, де було винищено фактично.
Розумієте, Україна вийшла зі складу С С С Р в понівеченому стані, знищено еліту, знищено кращих людей було більшовицьким режимом. От, Дуже мільйон, десятки мільйонів людей були асимільовані. Тільки зараз, можливо, скільки років минуло, сімнадцять, ці люди, не всі, частково починають щось розуміти. Це не так просто. От.
З нами є глядач.
І потрібен час для, скажімо,
Від тези «Потрібен час» до дзвінка глядача ми слухаємо вас. Це є діалоги і ваше запитання, прошу.
Здравствуйте.
Вітаємо вас.
Я аргументирую запитание насчет национализма. Вот недавно Путин сказал: я русский националист. Националист. И это прозвучало гордо. Я вот не знаю, украинский национализм угрожал ли когда-нибудь какому-нибудь государству, какому-нибудь народу. Этого я не знаю, он всегда боролся за себя. Смяли его хорошо, но и в России то же самое. Вот возьмите Тухачевский, э, там стравил газом деревни, и сейчас это красный пояс. Так чему удивляться, что это за семьдесят лет с нас вытравили вот этот менталитет чистого украинца. И мы как-то стесняемся до сих пор. Вот говорят Бендера, там, бендеровцы и прочее, прочее, да? Я похоронил четырех дедов, и все они говорили, что армия УПА – это освободители. Они тысячами убивали фашистов. Ну, минуточку, <laughs> они же никуда не шли, к ним пришли. И какая разница была даже с того тридцать девятого года? Пришли и красные, и немцы вместе, давай делить. Через год пришли и опять давай со своими учителями, со всеми <laughs> судами и прочее, прочее. Конечно, народ взялся, он же не разбирался в политике. Пришли отобрать у него хату и согнать в колхоз.
Дякуємо.
Вот объясните мне вот ситуацию, почему как-то вот это не обсуждается более четко и конкретно.
Дякуємо. Між іншим, і добрі тези, і добре зауваження глядача.
дуже гарно так людина сказала.
Чому це не пояснюється, не тлумачиться так, як належить дійсно подавати це все?
Ну, розумієте, безумовно, ми намагаємось пояснювати людям це. Але це ще замало. Тут потрібні певні, певний ресурс, матеріальний, фінансовий, для того, щоб це робити ширше. Але, розумієте, є ж інерція мислення. Якщо людям, які вже зараз там, наприклад, на пенсії, яких вчили завжди, що бандерівці, бандерівці, чи як там кажуть в Харкові, біндєровці, абсолютно неправильна назва, це там якісь е, горлорізи з лісу, то, розумієте, дуже важко перебудуватися. І я навіть стикаюся з тим, от постійно на цю тему розмовляю, що люди не хочуть знати правду. Розумієте, півлих, коли, коли людина не знає. Ми всі чогось не знаємо, то не є так вже погано. А от коли ми не хочемо знати, розумієте, люди не хочуть чути.
Я просто, я просто от, останні події. Останні події, Євгене, я просто був, бачив серіал «Ліквідація», дуже популярний серіал, і, зрештою, з ким велася боротьба в тогочасній Одесі і хто хотів окупувати бодай на один день Одесу? Якісь міфічні бандити-націоналісти, як було зазначено, не казали прямо слово там бандерівці, але зрозуміло, про кого йшла мова. Це фільм, який створений для поширення по всіх каналах, ідеологія відповідна.
І я вам скажу більше, що є інформація, що Росія зараз буде знімати на цю тему фільми, вона розуміє, що правда про український національний визвольний рух, вона шириться, процес все йде. Навіть от рік тому Таки святкувати Бандери не могло бути, як, наприклад, цього року були, наприклад, от мені розповідали, як це було в Сумах, було дуже велелюдно в місті Суми, наприклад, так? То будуть зніматися фільми, де насправді цілком можливо і правдиво, на перший погляд. Буде цей рух подаватися, але все одно, врешті-решт, скажімо, будуть показувати як тих, хто вів неправедну боротьбу, скажімо так. Тому нам треба готуватися до чергової хвилі дезінформації, а оскільки кіно, кіно – це велика сила, то я думаю, що багато людей от через цей фільм будуть знову таки збиті на манівці, на жаль. От. Хоча, я ж кажу, питання УПА, як ОУН-УПА, як правильно каже дозвонювач, це питання того, хто до кого прийшов. Тобто, насправді, для людини, яка має навіть середній розум, дуже легко розібратися в цій ситуації. Просто хто до кого прийшов. Хіба УПА до когось приходив? Вони воювали біля рідних домівок. До них прийшли і їм нав'язували правила гри. І їхнє право господаря було погодитись чи ні. Вони не погоджувалися на такі правила гри. Вони чинили опір. Чим принесли, захистили в цій війні, в цій війні, де Україну роздирали різні сили політичні, захистили честь України. Це найважливіше.
Просто в даному сенсі ми спробували розпочати з акту проголошення незалежності України ще двадцять другого січня вісімнадцятого року у вигляді четвертого універсалу. І далі йде такий е, ланцюжок подій, які одне одну доповнюють. І ми вже торкаємося історії УПА, ми вже торкаємося постаті Степана Бандери як одного із провідників е, цього руху і руху за незалежність країни, і слухаємо глядача. Ви з нами? Доброго вечора, ваше запитання. Е, на жаль, не дочекався глядач. Утім, а, Євгене, момент ідеології і те, про що ми з вами вже не в першому етері говоримо, а, просто викриття того міфу, який сьогодні оповив а, термін націоналізм.
Ну, ви розумієте, комуністична пропаганда намагалася надати цьому слову значення нацизм, фашизм і щось подібне. Це робилося свідомо. В принципі, насправді, термін націоналізм має, може мати різні значення в різних країнах. Але в Україні то є патріот. Український націоналіст – це є патріот своєї держави. До речі, не може бути не обов'язково етнічний українець. Це людина, яка бореться за незалежність своєї країни і за збереження і розвиток власної ідентичності. І все. Український націоналізм ніколи, як, до речі, казав от дозвонювач, не загрожував жодній іншій нації. Більш того, в складі, наприклад, Української повстанської армії воювали батальйони курені, які складалися з неукраїнців. Найпотужніші з них були литовські і грузинські.
І, до речі, саме Організація українських націоналістів е, створила, скажімо так, зголосилася до створення антибільшовицького блоку народів. І сама Організація українських націоналістів висунула гасло вперше «Свобода народам, свобода людині». І попередній керівник нашої партії Конгресу українських націоналістів Слава Стецько розповідала, що, будучи в світі, зокрема в Аргентині, люди їх вітали різних країн, кажучи, що саме ви, українські націоналісти, отаке гасло проголосили «Свобода народам, свобода людині». Це є наше українське, от. І це є загальнолюдське водночас. Тобто Організація українських націоналістів, Українська повстанська армія, вони боролися і за Україну, і за, за загальнолюдські цінності. То є не тільки герої України, то є герої Європи, можна сказати так. То є унікальна армія, яка без підтримки ззовні чинила просто дива. Тому я думаю, що кожен українець може пишатися взагалі, що він живе в країні, де було це.
З нами є глядач, ми слухаємо вас і ваше запитання. Прошу.
Добрый вечер.
Вітаємо.
Вы сказали, что там были отряды разные в армии УПА. Я понимаю, что это не армия, это народ. Партизанская война, сложно ее выиграть, поэтому она и до сих пор идет. Просто я считаю, что есть советский народ, который боролся за советскую Украину, и есть люди, которые боролись, украинцы, за свою независимость. Теперь у меня вопрос. А в этих отрядах, вот вы говорите, грузин, как там были, я знаю, были ли, кроме врачей евреев, отряды евреев, которые сражались тоже за независимость Украины?
Дякую.
Так, були окремі відділи єврейські. Навіть був один пробойовий, ну це, якщо там варіант совєтської армії, гвардійський, курінь. Були євреї, які воювали за незалежність України, хоча в основному, оскільки це вже традиція, до вісімдесяти п'яти відсотків були євреї лікарями і гинули в криївках разом з українцями. Були, безумовно. Там були дуже різні люди в цій армії. Були росіяни, до речі. Другі за кількістю, наскільки я знаю, от, там були росіяни. Ці всі люди поклали своє життя, здоров'я, у кого як вийшло, за незалежність України, скажімо так, для боротьби із нацистським режимом, з більшовицьким. То була спільна справа всіх націй – бути вільними, стати вільними.
Але все ж таки ми повернемося до вісімнадцятого року. Я не можу не розвинути цю тему і не збагнути для себе. Дійсно, от ви кажете, що були інші умови в тогочасній Україні, так, ніж у Фінляндії, скажімо, або у а, сусідній з нами Польщі. Е, які тоді могли бути інші умови, якщо ми знаємо, за даними Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, навіть президент показував причина смерті українець. Себто е, переважна більшість це е, моно, е, Перебування українців.
Ну, поляки все ж таки не були так асимільовані. Поляки мали підтримку е, Заходу. Наприклад, армія генерала Галлера, яка фактично знищила Західноукраїнську Народну Республіку.
І
Розумієте, все ж таки польська нація, повторю, була більш така з'єднана і більш е,
якщо після, після Другої світової, після п'ятдесятих років ми можемо говорити про незгуртованість, так? Ми знаємо, як з Росії везли в східну частину України, яка вимерла багато в чому від Голодомору, була викошена, везли людей, заселяли, так, розбавленість тоді національна, зрозуміло.
везли людей, так, заселяли.
Що було до того причиною? Такої розбавленості, розконцентрованості не було. Ось у чому річ.
Це в вісімнадцятому році. Чи?
У вісімнадцятому році.
Я ж кажу, що от відповідь, як на мене, ключова, це слова Міхновського, вже казав, брак націоналізму. Розумієте, українські люди, українські селяни пересічні, вони е, в той період не розуміли чітко, як на мене, ну більшість з них, там були різні люди, що головне – це отримати незалежність. Всі соціальні питання будуть вирішувати. Земля, там інші речі, які були дуже важливі, безумовно, мають вирішити згодом. Е, до речі, слова Ярослава Стецька, одного з керівників ОУН після Степана Бандери, що ми не зможемо вирішити жодного соціального питання, якщо ми не вирішимо головного, наріжного питання, національного. Тобто оцей порядок речей є. І е, більшовицька пропаганда теж, наприклад, брала цих селян тим, що вона буде давати землю. Коли, наприклад, е, влада Української Народної Республіки вагалась або не чітко казала, або воно було, скажімо так, важко зрозуміти, коли вони міняли закони і таке інше, підзаконні акти. Тому в цій ситуації я ж кажу, що е, тут багато чинників зіграло свою роль. Але ж слова Міхновського, які звернені сьогодні до сучасних українців, от, е, цей брак націоналізму, він шкодить нам сьогодні. Він робить нашу країну непевною перед зовнішніми е, викликами, зовнішніми загрозами. Чим більше ми будемо українськими патріотами, чим більше ми будемо любити Україну, чим більше ми буде з'єднані, скажімо так, об'єднані цим, тим менше буде в цій країні проблем. І тим поважніше, краще до нас будуть ставитися і інші країни. От як бачимо на прикладі, наприклад, газового конфлікту і таке інше.
А у нас залишається трохи менше двох хвилин до завершення. Доточуємо своєрідні підсумки. Євгена, ви щойно я, виголосили своєрідні такі тези, які могли б претендувати на підсумкові такі складові програми. Утім, я не можу не спитати про те, що як можна поєднати і не повторити те, що було тоді. Зрозуміло, що обставини вже дещо інші. Але в ряди годи, як е, з газовим конфліктом, такі теми і такі ситуації виникають. Що для цього необхідно? сімнадцять років незалежності. А Часу не так вже й багато, але водночас не так вже й мало, щоб можна було зрозуміти, що нація склалася. Що ще потрібно зробити?
Я думаю, що нація ще складається. Я думаю, що потрібна підтримка державницьких сил. Потрібно, щоб у владі, в парламенті, зокрема, була більшість тих, хто стоїть на чітко державницьких позиціях. Це зрозуміло. Я думаю, що тоді позиції України як внутрішні, так і зовнішні будуть кращати, будуть більш сильні, скажімо так. Це очевидно. От, я думаю, що потрібна менша підтримка і взагалі відсутність підтримки тим силам, які є інструментами впливу інших держав. Ну, перш за все, Росії, безумовно, будемо казати відверто. Розумієте? Потрібно, знову-таки, певний злам свідомості людей Східної України, Харкова. От, якщо це буде, я думаю, ми збудуємо соборну, незалежну, процвітаючу, демократичну Україну.
І буквально одна теза, одне речення, як своєрідна крапка перед двадцять другим січня, Днем Соборності України.
Україна
Прошу.
– це величезне свято для нас. Це свято нашого єднання, не тільки земель, не тільки територіального, духовного, це єднання сердець, душ. От. Я думаю, що це свято має нам нагадувати нашу мету. Ми маємо стати такими, от, як воно має бути. Ми маємо стати соборною державою. Ми до цього йдемо. Ми маємо йти швидше.
Дякую. Дякую. Євген Левін, член обласного проводу Конгресу українських націоналістів, експерт з історії української державності і українського націоналізму, був у сьогоднішніх діалогах. Мене звуть Микола Пахнін. Зазвичай зичу вам віри у день прийдешній, оптимізму і дійсно враховувати помилки, яких припускалася нація в своїй історії, і намагатися це доносити до поколінь прийдешніх, аби а, зміцнювати підґрунтя нації української, нації європейської. До наступних діалогів і хай щастить!